Здравствуйте, друзья! Божих вам благословення. Хочу вам розповісти е, декілька е, чудових думок. Е, моє життя була така ситуація, коли я пам'ятаю, я був одержимий е, злостю, і це наповняло мене, я прямо, ну, питався доказати все. І я чувствував, як мене знутрі щось рве. І потім, коли за мене помолилися, я освободився від цього. І далі случилась, ну, така дуже цікава річ. Мені зразу сказали, що, що я должен робити, щоб цього обратно не було. Бо сказали, буде ще гірше. І я, слава Богу, почав робити те, що мені сказали. Я почав слухати Слово Боже стільки раз, що я тільки е, просипався, слухав Слово, лягав спавати, спати даже, слухав Слово. І зараз я продовжую це, ці річі робити. Слово Боже, я розмишляю над ним. І я зрозумів, що коли я наповняю себе Словом Божим, то я наповняю себе основанням, щоб в моєму житті був Дух Святий. А коли в моєму житті є Дух Святий, то нічого поганого не прийде і не вернеться. А е, Слово Боже каже так, Ісус сказав, що якщо вигнати е, Духа Нечистого е, і не наповнити е, серце своє життя е, Духом Святим, то знаєте, що приходить? Біда. І ця біда приходить е, в віді сім зліших. Божого вам благословення.